Сьогодні в Олександрії встановлено новий, вже другий за цей сезон рекорд, який увійде до Національного реєстру рекордів. Оголошу результат. Значить, сьогодні загальна кількість разів вижатої штанги становить 1336 разів. Загальний тонаж, навіть страшно сказати, 73 тисячі 425 тонн. Кілограм. 73 тонни, так. Отож, з таким чудовим результатом сильна Олександрія підтвердила своє реноме, і я хочу в знак цього нагородити сертифікатом про рекорд організаторів рекорду. Олексій Чеш. І також я хочу сьогодні запросити всіх організаторів сюди. Будь ласка, всі організатори. І хочу показати книгу, куди війде ваш рекорд. І вітаю вас з цією перемогою.